Помню, як привезли, помню вещі не отдавала. Все. Помню, як щось сюди кололи. І все, більше нічого не пам'ятаю. Життя до і після Ольгу Луковську знає багато чернігівців. Вона продавала квіти на центральному ринку. Та аварія трапилася напередодні дня вчителя на околиці Києва. Погода була сонячна, хороша, осінь, так класно була на вулиці. Ми їхали за Камазом. Я включила поворот, высунулась посмотреть, ли там хтось на цій полосі. Там нікого не оказалось. Ну, ми завершили маневр. Но он летел с з такою что що он... я не успела обогнати Камаз, як ми вже з ним столкнулися. Її автівка майже в розтрощена. Далі 52 дні в лікарні швидкої допомоги і безкінечна кількість операцій. Занимаемся гантелями. У нее грудная клетка была расстрочена в смятку, ее ребра восстанавливали изнутри через брюшную полость. Тут у него шикарное отверстие. Видите, это ей делали трахеотомию, потому что был сильный ушиб на соглотке, она не могла дышать естественным путем. Вот. Тут шикарное отверстие в боках, но это дренаж, тут в спице, металл, тут вообще в этом бедре металлическая, металлическая штанга у него остается на всю жизнь. У надто рано проводити, а в лікарні кивали не раніше лютого. Вона відчувала, може починати. Знайшла реабілітолога і готова повернутися до життя. Когда меня позвали сюда в начале декабря, я увидел эти ноги, я сначала испугался. Они были разного цвета, синя-красно-фиолетовые, абсолютно мертвые, на ощупь вообще жидкие, Мышц там просто вообще не прощупывалась. Она ими не могла. Ну, этой могла еще шевелить, этой вообще совершенно нет. Уж вспотел от страха, но пообещал вслух. Если к Новому году, значит не будешь стоять возле елки на костылях, то я съем свой галстук. Успіхи феноменальні, а лікарі дивуються, як швидко все приходить в норму. Через біль у всьому тілі з величезними зусиллями. Ольга щодня ближче до своєї мрії. Мені жити захотілося. Я уже не хочу лежать в комнате, мне уже хочется на улицу, хочется куда-то выйти. Хочется обычной жизни, лежать уже не хочу. Человек в марте уже будет реально работать у себя в теплице. И процесс этот не остановить. Надо сказать отдельное спасибо врачу-хирургу, который ее собирал. Человек после военно-медицинской Ленинградской академии. Вот. И сейчас он регулярно мотается в зону АТО, спасает наших раненых. А в промежутках лечит таких вот товарищей в больнице скорой помощи. Вот качественная сборка. Надемо сказати спасія. І попри те, що попереду багато роботи і зусиль на реабілітацію, вона повна впевненості зможе. І все це було б неможливим, якби не підтримка рідних, знайомих і навіть незнайомих чернігівців, котрі протягнули свою руку жінці постраждалій у страшному ДТП. Хочу поблагодарить всіх, всіх, хто навіть грівну. Всіх людей, тому що благодарі їм ми й вилічились, тому що дуже великі гроші. Вона віддасть безкоштовно свій візок тому, хто як і вона опинився у такій ситуації. Їй він більше не потрібен, окрім одужання, попереду суди. виявляється, по правилам дорожнього руху на ту полосу не було виїжджати. як ні мені, так так і йому не можна було. Ну он їхав через ету полосу, как царі бог через всю колону, а я завершила маневр. Ось правила дорожнього друже нарушили оба по полосі для спецтранспорту. 25-річний хлопець нісся зі швидкістю під 160, Твердить жінка, хто наскільки винен, встановить суд. І після маленького дива з процесом реабілітації варто вочевидь повірити і в диво української феміди.